Доброго ранку. У мене ще такий голос заспаний. 6 година. Такий на сніданок налисники. А тут яблуко, трошки пригорений цукор і банан. Але то я вже пробувала, смачно. Так в мене вийшло. Це все з яблуком, а то з цукром трошечки. Бачите. Два, два, три. Нормально. Всім смачного і хорошого дня. Зустрінемось на обіді. На обід або борщ, або лазань. Побачимо. Хорошого дня. І підпишіться, будь ласка.
Привіт знову. Зараз у нас другий сніданок. І само собою ми снідаємо в центрі Варшави. Як без того? На 150 злотих все можливо. Це наш сніданок. Бутерброд. Водичка. Але дивіться, як гарно. То тільки я можу йти до уженду на 8 годину, а уженд робить з 10. Всім хорошого дня.
Надіюсь, без всяких там зернят, без нічого.
Ні, у нас купа муки. Дуже добре робити там, де можна їсти безкоштовно. Маємо таку тарту трускавкова. 8,50 у нас коштує. І запіканка 4,70 з шампіньйонами. Всім смачного! Привіт! Сьогодні у нас шостий день. Що можу сказати? Добре, що в мене шикарна робота, де можна їсти. Інакше нам би не хватило 150 злотих. Грошей вже немає. З роботи сьогодні тільки така нещасний бутерброд. Більше нічого. Так що сьомий день буде цікавий. Всім добраніч.